Доброго дня всім! Зараз у нас зима. На дворі сніг і нічна температура сьогодні була мінус одинадцять. Не дивлячись на таку погоду, у нас є замовлення на наші помідорчики. Від нашого постійного клієнта ось таке, таке замовлення на помідори. Тут у нас кілька ящиків, ось повноцінних гарних томатів. Тут у нас жовта сливка Бенігара. Тут у нас рожевий пінк-піонер і червоні Толстой. До цих пір ми споживаємо свіжими і продаємо. Оптова ціна на наші помідори сорок п'ять п'ятдесят гривнів у наших, у нашому регіоні. Ціна, звичайно, невелика, але нас устраює. Помідори, не дивлячись на те, що вони вже довго зберігаються в нас, вони, як то кажуть, не потеряли свої свойства, свої якості. Ось такі вони в розрізі. Хоч бачимо, тут трохи є білий стержень, але на якість це не впливає. Помідори сочні, смачні і хороші для споживання. Ось помідори на снігу. Щодо зберігання, що можна сказати? Зараз ось морозець, холодно, то довго не буду говорити, тому що, щоб вони не промерзли, не прихололи. Як на нашу думку, то найкраще зберігаються рожеві. Ось якщо вони довго лежать, то вони вже, звичайно, беруться п'ятнами. Але, як бачимо, тут, звичайно, тут вже перебрані, п'ятин тут немає. Ну, хужіше зберігаються ось ті червоненькі. Вони трошки, у них шкурочка трошки тонша, і вони зберігаються трошки хужіше. Ну і на смак нічим не ху-, не хужі, чим ті, що зараз продають у магазинах. Ціна у магазинах в розницю ми бачили сто п'ятнадцять — сто двадцять гривень, є сто п'ятдесят, ну, різна ціна. Звичайно, вже йде від ста гривень, тому що вже така пора, а перед святом буде ще дорожче.
Ну, але в нас є свої. Ще в нас трошки є, але не знаю, чи ми вже, чи буде, щоб на опт. Ну, ще трошки є. Що можна сказати ще, що ми довольні цими помідорами. Ми їх навирощували багато. І багато, звичайно, ми продали. Так що будемо і надалі вирощувати ці гібриди. Нам вони подобаються. На цьому буду закінчувати своє коротке відео, бо вже мороз, змерзла вже сама в руки. Всім гарного дня, всім гарного здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.